Друзі, всім привіт! Зараз знаходимося на нашій локації Ходосівка, котеджне містечко «Зелена Баварія», і буде відеоогляд нашого тауну 90 метрів квадратних. Купила молода сім'я ще на етапі будівництва, і, як бачите, тут у нас є місце під два авто, що входило у вартість майна. Використовуємо спеціальну бруківку під авто, ремонт робив наш колега Олександр, і заходимо всередину будинку. І зверніть увагу на вхідні двері, вони на магнітах. І одразу у них просторий коридор, світлі тона, ліворуч вбудована шафа для верхнього одягу та взуття, а праворуч серце будинку десь 3 квадрати. Тут розміщений котел, бойлер, пральня, фільтра, щитова з автоматами. І власники використовують це приміщення, щоб не заставляти ванну кімнату. І робив цю кімнату наш підрядник Григорій. І йдемо далі, дуже гарно доповнює велике дзеркало з підсвіткою, щоб бачити себе у повний ріст. Ну і далі у нас ліворуч спальня кімната, вона може бути як гостєва чи кабінетом, це вона десь 10 квадратів. А власники зробили в цій кімнаті і ліжко, і одразу робочу зону, ще й шафу велику, якщо приїжджають гості, буде, до речі, зберігати. Вікно з вікном на паркомісце, дуже гарно доповнюють квіти, видно, що це робилося з любов'ю. І будемо далі проходити в іншу кімнату. І далі переходимо в ванну кімнату першого поверху. Дверні ручки чорного кольору гармонійно доповнюють таку дизайнерську лінію на дверях. І ванна кімната десь 5 квадратів, але тут є і великий умивальник праворуч, і схована інсталяція, і душова кабіна з трапом. Дуже ніжні та приємні тона використані в ванній кімнаті, і навіть є декоративні полочки для косметики, використані чорного кольору сантехніку та LED-підсвітка. І далі проходимо у велику кухню-вітальню 30 квадратів, увесь перший поверх йде тепла підлога, праворуч велика кухонна зона. Бачимо, що власники вже живуть, щось дуже смачне на плиті, багато зелені, одразу стоїть стіл, за столом відразу диван та ТВ-зона. Зверніть увагу на надзвичайне освітлення на сходах, які нібито тримаються тільки на поручнях. Під сходами невелика бібліотека власників, цікаве рішення для використання цієї зони. І дуже гармонійно використана стіна з підсвіткою, додаткове панелью для телевізора.
І далі їх вихід на саму терасу. Вона десь 6 на 3 квадратних метра, і власники доповнили свою терасу, зону для відпочинку, зробили з дерева її і навісом, і в будь-яку пору року можна відпочивати та зустрічати гостей. На задньому подвір'ї, як бачите, ще багато місця для облаштування, особливо коли маєте дітей. Подвір'я повністю загороджено, та можете не хвилюватися, що ваші діти чи домашні тварини вийдуть за територію. Зовнішні вікна чорного кольору, як і на наших всіх об'єктах, будинках. Ще раз зверніть увагу на світлу кухню вітальню. Сходи також робив наш підрядник Павло, зроблені вони з якісного дерева і під кожними сходами додаткове освітлення. Сходи тримаються на металевому каркасі, і на мансардному поверху у нас є дві спальні кімнати та санвузол. І ліворуч перша спальня кімната з мансардним вікном та радіатором чорного кольору. Він доповнює стиль будинку, великий телевізор і кондиціонер також чорного кольору. І особливість цієї кімнати схована за дзеркальними дверима, а там у нас є гардеробна кімната. В гардеробній кімнаті є речі, пилісос, гладильна доска, багато полочок для речей. І наступна кімната – це ванна кімната мансардного поверху. Ви здивуєтеся, скільки тут місця, окремо стояча ванна, мансардне вікно для додаткового світла і щоб не було хамаму. Ну, це я жартую. Власники вирішили використовувати таку декоративну плитку, вона фактурна і колір, який не вийде з моди. Кругле зеркало з додатковим освітленням, і кожна деталь цього будинку зв'язана між собою дизайнерськими рішеннями, як тут ці тонесенькі ліхтарі. Та остання кімната мансардного поверху – це дитяча кімната. І як бачимо, це хлопчик. В кімнаті велике ліжко, ігрова зона дуже велика, шафа для речей, додаткове LED-освітлення та мансардне вікно. Ну що ж, друзі, це була наша локація «Зелена Баварія» в Ходосівці. За більш детальну інформацію звертайтеся, ну якщо вам потрібен баварський будинок Україна, Польща, Азербайджан, пишіть.